Застрахувати бізнес у зоні бойових дій. Це взагалі можливо? Чи піде страхова компанія на це? Чи буде вважати бізнес навіженим? А як бути із тими договорами, які були заключені ще до початку повномасштабної війни? І взагалі, якщо фірма в окупації, страховий договір автоматично перервався? Сьогодні будемо розгрібати всі ці питання, які накопичилися за місяці війни. Я цього разу скористаюся функцією «Дзвінок експерту». Отже, ведуча я, експерт Віталій Лебедовський, глядачі ви. Поїхали! Питання перше. Як змінився ринок страхування бізнесу внаслідок війни?
Перш за все, слід підкреслити, що, на жаль, велика кількість бізнесів була втрачена через воєнні дії, та багато страхових компаній просто втратили своїх клієнтів, бо їх, на жаль, не існує. І зараз ми можемо побачити, як клієнти страхових компаній переміщуються між страховими компаніями. Ринок став більш волатильний, всі хочуть знайти більш кращі пропозиції, і страхові компанії намагаються боротися за клієнта, можна так сказати.
А що взагалі відбувається із вже укладеними договорами страхування з тими компаніями, які знаходяться на окупованих територіях?
Договори страхування не можуть працювати на окупованих територіях, бо, перш за все, там не діє законодавство України, якщо так казати простими словами. А по-друге, навіть якщо страхова компанія захоче та виявить таке бажання, вона не зможе приїхати на огляд. Тому, в принципі, всі страховики погоджуються, що договори страхування на окупованих територіях діяти не можуть.
А от із бізнесами, які нині перебувають у зоні бойових дій, ситуація значно складніша. У разі пошкоджень страхова компанія просто не зможе приїхати на огляд, а клієнт навряд чи збере необхідний пакет документів про збиток. Проте для підприємців з Миколаєва, Бахмута, Харкова, Одеси та інших прифронтових районів все ж є надія отримати страхування. Яка?
Якщо договір страхування був заключений у 2021 році, то, в принципі, страхова компанія може піти на зустріч та сказати, що ми будемо розглядати цей збиток, коли на територію з'явиться доступ. Але я б не дуже розраховував на те, що саме так і трапиться, бо в будь-якому договорі страхування можна знайти пункти, які дозволять страховику сказати, що, на жаль, ми не можемо врегулювати цей збиток.
Варто пам'ятати, збитки через воєнні дії, як правило, є виключенням в угодах про страхування майна. Тобто зруйновані ворожою ракетою потужності страхова не відшкодує. Однак інколи у договорах це правило формулюють трошки інакше, для того, щоб підприємець не помітив різниці. Тож за чим варто уважно слідкувати?
Нормальним і звичайним пунктом є виключення ризиків внаслідок бойових дій. Але в багатьох договорах страхування я зустрічав фрази про виключення збитків під час бойових дій. І таким чином можна стверджувати, що навіть якщо злива трапилась під час бойових дій, то це теж виключення з покриття. І ще інша формульовка, яку я бачив, це виключення території бойових дій. Тобто, якщо на території області відбуваються бойові дії, це також надає страховику можливість стверджувати, що будь-які збитки виключаються.
Тепер ви знаєте про лазівки. І на цьому можна було б завершити, однак, на жаль, війна впливає на роботу бізнесу ще й опосередковано. І збиток від цього впливу страхова компанія також може не відшкодовувати. Про які ризики йдеться?
Під бойовими діями страховики розуміють не тільки пряме влучання, але і непрямий вплив. Тобто, саме простий приклад, якщо відбулася пожежа, на яку пожежники не змогли приїхати через те, що був під цей час артилерійський обстріл, то це також страховій компанії може вважатися за виключення, бо це ризики, які виникають від воєнних ризиків.
До таких ризиків також належать вимушений простій через виведення з ладу критично важливого обладнання. Тобто, якщо до війни бізнес чекав нового обладнання кілька діб, то зараз таке очікування може сягати кількох тижнів. Відповідно, недоотриманий прибуток збільшується у рази. Тож ви маєте право спитати, як страховикам взагалі об'єктивно розраховувати суму відшкодування.
Щоб зрозуміти, чи мав місце такий вплив чи ні, спробуйте уявіть собі цю ситуацію без бойових дій в Україні. Тобто, якщо цей збиток стався би також само, на такому ж самому рівні та на таку ж саму суму рік тому, то, скоріше за все, війна не мала впливу на страховий випадок, і страхова компанія має відшкодовувати за умовами договору страхування.
На жаль, нині страхові компанії, у тому числі й світові, не мають якісної методології для розрахунку непрямих збитків під час війни. Понад це, у відшкодуванні збитків бізнесу у наших з вами умовах найголовнішим стає суб'єктивний людський фактор, як і в укладанні договорів страхування. Тобто, сподіваємося на людяність страховиків, успіх бізнесу та ЗСУ, звісно. Ну а команда каналу «Оце справа» також сподівається на ваші вподобайки та підписку, друзі.